Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам, як отримати литовську шенген-візу терміном на один місяць і які для цього потрібні документи. В мене така віза вже є відкрита, таку візу я вже отримав. Ось мій паспорт, моя віза. Отже, з чого ми починаємо? Ми починаємо <clears throat> підготовлювати всі документи, які необхідні для подачі на литовську візу. Для подачі на литовську візу нам потрібно, як і подачі, як і для подачі на будь-яку візу, це наш закордонний паспорт. Ось він. Наступний, головне, це наша страхівка на час перебування, який ви плануєте. В анкета, і само собою анкета, в анкеті ми вказуємо, коли ми хочемо їхати, терміни нашого перебування і все інше. Анкети зараз у мене немає, я не можу вам показати, що там написано, тому що в мене є тільки копії моїх документів, які я е, подавав у візовий центр. Документи я подавав у візовий центр, візовий центр, що знаходиться у Івано-Франківську. Е, візовий центр Івано-Франківську працює і приймає документи е, на литовські візи у порядку живої черги що, е, з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Отже, які нам потрібні документи? Як я говорив, це є паспорт, це є е, наша страхівка і наступні документи, які є обов'язковими. Якщо ви будете мати ці документи, відкриття візи гарантовано на дев'яносто п'ять відсотків. Отже, <clears throat> у моєму випадку це є довідка з роботи про те, що ви дійсно працюєте в тому чи іншому підприємстві, яка ваша е, середньомісячна заробітна плата і заробітна плата за е, рік. Скільки ви заробили грошей за рік. В моєму випадку це ось така довідка. <clears throat> Наступна довідка, яка нам потрібна, це є у нас довідка з банку про залишок коштів на рахунку. У вас на рахунку має бути е, не менше чотирьох тисяч євро. У моєму випадку це було так. У моєму випадку на рахунку валюта чотири тисячі євро. <clears throat> Наступним Наш крок – це є бронювання білетів. Яким чином я отримав е, литовську шенген-візу терміном на місяць? Таким чином, що я в анкеті вказав, що я хочу відвідати Литву два рази. Перший раз мій це буде восьмого числа, а наступний і восьмого числа і десять днів я там буду перебувати. Наступний раз це двадцять восьмого і знову десять днів я там буду перебувати. Таким чином у мене е, віза з восьмого числа квітня по тринадцяте число травня відкрита, включена. Е, таким чином я бронював перший білет на восьме число і е, зразу повернення через десять днів туди і назад білет. Ось такий у нас є роздруковка у мене, ось така, бронювання білета. До цього білета на те ж саме число я бронював готель. Ось теж підтвердження мусить бути, роздруківка. <clears throat> В моєму випадку це роздруківка з сайту, де вказано мої дані і що я дійсно бронював білет, з якого числа по яке число, скільки коштує цей білет і що е, ця, цей готель і скільки я оплатив за цей готель. Це є перший раз, восьме число, коли я мав їхати. Наступний білет у мене на двадцять восьме, броньований білет, туди і назад. І також броньований готель. На те саме число, всі ідентично, тільки інша дата. Той же самий готель, той же саме місто. Отже, якщо у вас є всі перераховані документи, ви їх збираєте, берете страхівку, берете закордонний паспорт і при цьому ви маєте анкету, яку ви заповнили на сайті і роздрукували. Несете це все у візовий центр, який, куди, залежно куди ви будете здавати, у вашому регіоні візовий центр ваш. Е, попередньо можна дізнатися на офіційному сайті, ссылка на сайт буде під відео. І я думаю, що гарантовано на відсотків дев'яносто п'ять віза вам буде відкрита. Е, термін розглядання візи становить від... Е, він займає взагалі-то десять календарних днів. Але у випадку виникнення потреби консультації з певними установами можуть продовжити розгляд і на місяць. Ну, це дуже рідкий випадок. Отже, ви там здаєте, ви на місці у візовому центрі, коли ви подали документи, Е- Оператор візового центру, кому ви даєте ці документи, пропонує вам відразу оплатити візовий збір. Візовий збір у моєму випадку становив тисячу дев'ятсот двадцять п'ять гривень, але це включно з тим, що я замовив доставку кур'єром за місцем мого проживання. Отже, це мені становило тисячу дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Сама віза, вказана у мене в паспорті у візі, коштує тисячу чотириста гривень. Але там ще є плюс візовий центр за свої послуги бере певну суму, і плюс, як в моєму випадку, це була кур'єрська доставка за адресою. Рівно через десять днів мені зателефонував кур'єр і домовився про зустріч, щоб я забрав паспорт. Е- Візу, як бачите, я отримав, тому, думаю, мої рекомендації до того, які потрібні документи, є правильними, і гарантія отримання візи, як я і говорив, це становить дев'яносто п'ять відсотків. Ну, це все ще залежить від того, чи у вас були якісь проблеми з перетином кордону до цього, можливо, у вас були якісь проблеми з паспортом закордонним, тому я нічого не гарантую, тому що у мене це була перша віза, яку я робив. На цьому дякую за перегляд. Надіюся, інформація, яку ви сьогодні почули, була для вас корисною.